Доброго ранку, діти! Доброго ранку, Катруся!
Доброго ранку, Юлія Михайлівна. Доброго ранку, дітки.
Малята, я сьогодні заходила у квіткову крамницю. І погляньте, що я там купила.
Це маленьке дерево?
Ні, це не дерево, Катруся. Це така квіточка. Кімнатна рослина. Зараз на вулиці холодно, зима. Ще восени дерева і кущі скинули своє зелене вбрання. І зараз стоять без листочків, а квіточок взагалі немає. А ця квітка росте у кімнаті, тому вона завжди зелена. Це кімнатна рослина, а називається вона фікус. Малята, давайте всі разом скажемо, як називається квіточка ця. Фікус. Правильно. Діти, погляньте, ця квіточка дійсно схожа на дерево, на маленьке дерево, так? Давайте розглянемо її. У фікуса є стовбур і великі листочки. А якого кольору у фікуса листочки? Так, вони зеленого кольору. А якого розміру? Ви, мабуть, уже помітили, що у фікуса листочки дуже великі. Малята, а давайте зробимо пальчикову гімнастику про квіточку. Повторюйте слова і рухи разом зі мною. Приготуйте ручки свої. Зробіть ось так. Готові? Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Ось так. Молодці. Малята, чи сподобалась вам пальчикова гімнастика?
А скажіть мені, будь ласка, як називається ця квіточка, яку ми сьогодні розглядали з вами? Правильно, ця кімнатна рослина називається фікус. Давайте скажемо всі разом голосно. Ця квітка називається фікус. Молодці! Малята, а тепер давайте ще раз повторимо будову фікуса. У фікуса є стовбур і великі листочки. Фікус росте у горщику, в якому насипаний ґрунт, земля. Діти, щоб фікус не зав'яв, його треба поливати водичкою. Ось так. Катруся, а тобі сподобалась моя квіточка?
Так, дуже сподобалось.
Малята, а вам сподобався фікус? А скажіть мені, будь ласка, у вас вдома є кімнатні рослини? Ви допомагаєте мамі за ними доглядати? Дуже добре, ви всі молодці. Мені дуже сподобалось сьогодні з вами спілкуватися. Але треба вже прощатися. До побачення, малята!
До побачення, дітки. До нових зустрічей!